Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкажу вам деякі корисні продукти для курей несучок. Перше, це у нас зерно цільне або подріблене. Друге картопля. Картопля має бути вареною, тому що вона для них, так скажемо, вона для них дуже корисна. Я вам потім розкажу, наскільки ж вона корисна для курей несучок. Третє зелень. Зелень може бути різна. Це може бути якась трава, або можуть бути бур'яни. Тобто таке кури полюбляють завжди клювати. Четверте коренеплоди. П'яте шрот. Шосте макуха. Сьоме висівки. Восьме сінне борошно. І останнє це молокопродукти. Можна давати сироватку або кисле молоко замість води. Але їм не можна давати свіже молоко. Тобто можна давати тільки сироватку або кисле молоко, тобто кисляк. А тепер же ж про картоплю. Варена картопля зберігає чимало вітамінів та мікроелементів, таких як калій, магній і вітамін В6, які корисні для здоров'я курей. У сирій картоплі деякі речовини можуть бути важче доступні для засвоєння. Варена картопля може скласти 10-15% від загального раціону курей. Тобто навіть сира картопля або варена для курей буде, так скажем, дуже така й корисна. От ми, наприклад, варимо кашу для курей, і в ній завжди є картопля. Картопля, різні овочі і таке подібне. Якщо чесно, то всяке таке свіже, що свіже там, або якісь овочі, також можуть бути корисні для курей несучок. Тобто, якщо це літо, то для курей це Це ж просто небеса. Де стільки всього свіжо, такого, і гарбузи, і дині, і все таке, що вони люблять. А ще курям можна давати також і листя буряка. Я думаю, їм таке також можна давати, тому що ми цієї осені їм давали такі смаколики, і вони їм дуже, так скажем, сподобалися. І наші кури, так скажем, не тільки листя буряка їли, а й багато таких добреньких смаколиків, які були на нашому городі. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Чекайте нових відео.